Лабораторна робота номер 4. Математичний маятник та визначення його періоду коливань. Необхідне приладдя для досліду: транспортир, лінійка, гайка 2-3 грами, нитка, таймер. Спочатку беремо нитку 10 см та заміряємо час 20 коливань. Повторюємо ще два рази. Всі отримані результати записуємо до таблиці. Далі беремо нитку 15 см і знову проводимо заміри три рази. Записуємо усе до таблиці. Тепер беремо нитку 20 см і проводимо заміри три рази. Отримані результати знову записуємо до таблиці. Після того, як ми записали всі заміри, нам потрібно провести розрахунки. Для цього ми скористаємося трьома формулами. Перша формула для теоретичного періоду коливань математичного маятнику. Друга формула для знаходження середнього часу. Третя формула для знаходження експериментального періоду коливань. Після того, як ми провели всі розрахунки, ми отримали ось такий результат. Ви можете його записати, поставивши відео на паузу. Закінчивши нашу лабораторну роботу, можемо зробити такий висновок. Ми навчилися виготовляти маятник та здійснювати заміри часу для визначення періоду коливань. На результати вплинув людський фактор, що призвело до невеликої різниці між теоретичним і експериментальним періодом коливань. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!